Ця теза, що полон вбиває, це реально є правда. Я бачу, що з кожним місяцем стає все гірше, гірше і гірше. Людина, з якою я там провів дуже багато часу в полоні, мене спочатку просто не впізнала. Не тому, що я там сильно змінився, а він просто стояв і дивився мовчки. І це реально страшно. Хтось почав землю цілувати, хтось там обіймати всіх поспіль, тому що і просто почути рідну українську мову від людей, які не перебували з тобою в полоні, а ось зовні, поза тих бульбашок, де ми знаходились майже 2 роки, це безцінно, це дуже безцінно. Україна живе, що процеси не припиняються, що люди щось святкують, десь гуляють, що життя воно йде. Я цьому був дуже радий, тому що, перебуваючи там, нам весь час сказали, що там у вас світла геть немає, ніхто ніде не ходить, все у вас там погано, жінки там ховають чоловіків, ховають дітей. І ось коли я вийшов і побачив, що у нас тут Україна, у нас тут все добре, я був приємно здивований.